Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Physio Based Project. Я Олександр Конотопенко, автор і засновник проекту. Сьогодні поговоримо про реабілітацію колінного суглоба, а саме ранній етап після операційного втручання. Розберемо такі патології, як пластика передньої хрестоподібної зв'язки, артроскопія або артроскопічне дослідження та резекція і шов меніску. Отже, друзі, ранній післяопераційний етап – це один із найосновніших, якщо можна так сказати, і найважливіших етапів всієї реабілітації, тому що на даному етапі а. дуже легко допустити помилку або а, виконати дію, яка призведе до погіршення стану. Б. Від успішності цього етапу буде залежати подальше відновлення, чи буде воно протікати а, за протоколом по встановлених чітких рамках, чи буде воно відходити від нього. І а, В. Саме по ранньому етапу ми можемо передбачити успіхи в пацієнта для виконання побутової активності, для виконання самих базових потреб, які стосуються його самообслуговування. А це у нас стоїть на найпершому місці, тому що ми працюємо в першу чергу з пацієнтом як з особистістю. І вже в другу чергу ми розглядаємо цю патологію конкретно в цій особистості. Тобто, спочатку ми повинні з вами оцінити, оцінити сам суглоб, зрозуміти, в першу чергу, з якою патологією ми працюємо і як вона відображається. У нас є три найпоширеніші оперативні втручання в колінному суглобі. Це артроскопія, так, або артроскопічне дослідження. У нас є резекція або шов меніску, і у нас є пластика передньої хрестоподібної зв'язки. Кожна з цих оперативних втручань має свої особливості і свої терміни перебігу цієї фази. Але ми для вас в даному відео зберемо узагальнену інформацію, яка більше буде стосуватися пацієнта, ніж терапевта. І ці фішки, ці лайфхаки допоможуть вам в повсякденній активності і, можливо, навіть допоможуть спрогресувати, зійти, так скажемо, з мертвої точки, коли ви не знаєте, куди вам рухатись далі. Розпочинаємо, друзі. І перше у нас на порядку денному артроскопія. Малоінвазивний метод дослідження або втручання в суглоб.
Використовується дуже часто, він є поширеним. Його використовують у випадку, коли знімок М Р Т не може відобразити функціональні чи структурні порушення, які є в пацієнта. Часто разом з артроскопією проводять додаткові втручання, такі як резекція меніску, шов меніску, пластика передньої хрестоподібної або задньої хрестоподібної зв'язки і так далі. Що нам важливо знати? Якщо вам здійснювали артроскопічне дослідження або артроскопію колінного суглоба, сроки вашого відновлення будуть одними з найшвидших. Якщо порівнювати конкретно у відмінності між пластикою передньої хрестоподібної і швом меніска, і трошки швидше, ніж резекція меніска. Приблизно майже однаково з резекцією, але артроскопія – це найшвидше ваше відновлення до побутових, до побутових і до спортивних різних зайнятостей, активностей і так далі. Що нам важливо знати? Перше, це важливо все ж таки знати, що саме було здійснено під час цієї артроскопії. Чи був зроблений дебридмент, тут, Саня, вставиш дебридмент, чи було виключено, скажімо так, якісь червоні прапорці, чи було, чи було підчищено, неправильно я сказав, чи було видалення меніску, чи було видалення якихось рухомих чи нерухомих тіл в суглобі і так далі, і так далі. Як в домашніх умовах, да, ми, що ми можемо зробити? Перше, це ми оцінюємо колінний суглоб. Як ми його оцінюємо? Отже, починаємо з оцінки колінного суглоба. Що ми оцінюємо? В першу чергу ми оцінюємо візуальний стан лівого і правого колінного суглоба, оперованого відносно неоперованого суглоба. В першу чергу ми заміряємо набряк. Як заміряти набряк? Все дуже просто. Нам в домашніх умовах потрібна ось така стрічка. Ми достаємо цю стрічку, робимо оберт на, в місці найбільшого випинання, скажімо так, набрякових тканин. Як правило, це буде трошки вище, ніж надколінник. Але в випадку після оперативного втручання вам буде важко локалізувати надколінник, тому що дуже буде скупчення рідини, буде збільшення об'єму. Тому ви просто візуально порівнюєте праву і ліву кінцівку, визначаєте, де буде місце найбільшого випинання тканин, і робите обхватні розміри. Так, зараз спробуємо одною рукою. І робите обхватні розміри а, кінцівки. Далі записуєте їх і робите обхватні розміри неоперованої кінцівки. Так само знаходите місце найбільшого випинання і заміряєте. Це перше. Друге, що важливо, це оцінити рух надколінника або, простими словами, колінної чашечки. В нормі, коли у нас нога випрямлена і розслаблена, у нас надколінник він рухається. Він рухається латерально і медіально, тобто назовні і всередину. Ось бачите? І так само він рухається вверх та вниз. При гарно рухомому надколіннику у вас буде набагато краще і набагато ефективніше розпрацьовуватись амплітуда і об'єм рухів в колінному суглобі. Запам'ятайте. І ось цей рух надколінника, да, надколінник сам по собі має краї, він наче така е, круглий, а я б більше б сказав би, що він трапецевидної форми кістка. І можна його обхоплювати двома пальцями ось так однієї руки знизу і двома пальцями однієї руки зверху. Відповідно, коли ми будемо робити мобілізацію надколінника, тут Саня вставочку з Т Ц К,
Ні.
ми будемо робити її досить часто, і це буде одним із, одною із перших вправ, яку ми будемо робити для втручання в колінного суглобу. Розслабили ногу, робимо мобілізацію медіально та латерально разів так сорок-п'ятдесят. І так само робимо, можна сказати, по-розумному, вентрально і каудально, але вверх та вниз, простими словами. І так само порівнюємо цей рух надколінника з протилежною ногою. Ось. Дру-, тепер переходимо ми до третього пункту. Третій пункт і один із найважливіших пунктів – це активація чотирьохголового м'язу, який знаходиться на передній поверхні стегна, або квадрицепс, а якщо латиною. Чотирьохголовий м'яз – один із найважливіших м'язів в роботі колінного суглобу.
Він відповідає за розгинання в коліні, тобто за випрямлення. І е, активація його буде полягати в тому, що ми просимо пацієнта напружити, напружуємо м'яз, так, ми бачимо візуалізацію м'яза і розслабити. Тобто активація – це, грубо кажучи, контроль, чи може людина його скоротити, потримати деякий час, чи не може. І так само порівнюємо з неоперованим. Скорочення і розслаблення. Звичайно, що коли буде набрякша нога, візуалізувати, знову ж таки, цей м'яз буде складніше. Але ви побачите, тому що під час скорочення будуть рухатись тканини. Тому, і це дуже важливо. Ось, бачите, тобто людина вільно повинна вміти скорочувати цей м'яз. З цим так само будуть пов'язані вправи. Далі, а, що ми повинні оцінити? Це, так, ми з вами заміряли набряк, так, стрічкою. Важливий момент, набряк потрібно відслідковувати, краще його міряти і зранку, і ввечері, і вести такий невеликий щоденник. Це не потрібно робити протягом довгого періоду часу, але в перші, наприклад, три-чотири тижні я б вам би рекомендував би це робити. Далі ми оцінили рух надколінника, медіально-латерально та вентрально-каудально, тобто в сторони і вверх-вниз. Потім ми оцінили, чи може пацієнт активно скорочувати квадріцепс, активацію м'яза. І тепер ми переходимо до амплітуди. Амплітуду нам важливо оцінити і пасивну, і активну, тому що у нас є два варіанти. Пасивна амплітуда – це тоді, коли пацієнт у нас розслаблений, а ми пробуємо дуже обережно, ковзаючим рухом почати згинати ногу в коліні. Дуже-дуже обережно. Як правило, на початку це буде обмежена амплітуда, і пацієнт буде відчувати натяг, невеликий біль, дискомфорт. Одразу кажу, що це нормально, це одні із побічних ефектів оперативного втручання, але вони згодом будуть проходити. Наприклад, ось максимальна пасивна амплітуда. Да? Пацієнт не напружується, ми з вами зробили. А, тепер ми пробуємо випрямити ногу і перевірити розгинання. Тобто, ми з вами спочатку зробили згинання, так? Перевірили, наскільки у нас гарно згинається нога. Далі перевірили розгинання. Розгинання ми тестуємо наступним чином. Фіксуємо трошки вище а, руку над колінним суглобом. Далі підтримуємо ногу під п'яткову кістку і, роблячи ось такий рух, припіднімаємо гомілку догори, а стегно притискаємо донизу, виводячи коліно в перерозгинання. В нормі дуже важливо, щоб у нас було пасивне перерозгинання градусів п'ять-десять. Як зрозуміти, яке воно має бути в нормі? Дуже просто. Перевірити це з неоперованою кінцівкою. Так само. Поставили, зафіксували, взяли під п'яткову кістку і зробили ось такий рух. Ось. Тобто це буде виглядати ось так.
Ви маєте відчувати, що перерозгинання йде досить легко. Ось ці п'ять-десять градусів вони мають відчутись. В кінці, звичайно, буде блок, тому що в нормі у нас коліно ж не розгинається в іншу сторону. Тому це нормально. Ми оцінили пасивно, да? Але як ж оцінити пасивно, якщо збоку нікого немає, якщо ви один? Все дуже просто. <clears throat> У нас є такий пояс. У вас, я думаю, що він теж є. Це пояс можна використати від халату, можна взяти рушник довгий. Що ми робимо? У випадку, коли ми тестуємо перерозгинання або розгинання, ми фіксуємо пояс на стопі, так, тримаємо руками. І що ми робимо? Одною рукою ми тримаємо стегно так, щоб воно не піднімалося, а другою рукою ми піднімаємо гомілку догори. Ось. І перевіряємо, чи є у нас перерозгинання. Так, в нормі у нас має під п'яткою з'являтися простір. Ось, і це буде свідчити про гарне перерозгинання. Як перевірити згинання? Дуже просто. Спочатку е, легенько іншою рукою під колінні сухожилля натискаємо, для того, щоб рефлекторно допомогти собі. І починаємо підтягувати ногу. Підтягуємо, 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 поки не відчуємо незначний дискомфорт. Через сильну біль і через сильний дискомфорт згинати ногу не потрібно. Запам'ятайте, це не сучасний і це не науковий підхід. Зазвичай у протоколах ми вставимо, які ми будемо застосовувати. Наприклад, ей сі ел два нуль Мельбурн протокол, або там маса чу... Фу, я, коротше, не можу це слово вимовити, неважливо. Рекомендують і зазвичай кажуть використовувати за шкалою ВАШ три-чотири бали максимально. Тобто, якщо у вас біль на три-чотири бали з десятибальної шкали, вам от в цьому діапазоні варто зупинитися. Далі йти не потрібно. Окей, тут хорошо. Оцінивши діапазон рухів активний, о, пасивний, ми переходимо з вами до активного. Активний, відповідно, вже має відбуватися за рахунок самого пацієнта і за рахунок напруження його м'язів через центральну нервову систему, грубо кажучи, мозком, наскільки він контролює. Перше, да, ми з вами говорили про активацію квадріцепса. От зараз ми будемо просити е, Олександра, щоб він напружив квадріцепс, оцей м'яз, і підняв стопу догори. Бачите, активно у нього гарне напруження, у нього є перерозгинання, все, розслабляємо. Він має гарний контроль до розгинання коліна. Це дуже важливо. Виконуючи ось цей тест перерозгинання, ми вже можемо допустити людину до того, щоб вона пересувалася на одній милиці. Для того, щоб пересуватися без милиць, ми поговоримо трошки далі, будуть наступні тести. Далі, після того, як ми перевірили розгинання, перерозгинання активне, ми, відповідно, тестуємо згинання активне. Починаємо, починаємо, починаємо. Так, так, так. Ось, наприклад, згинання активне Олександр досягнув дев'яносто градусів. Як визначити градуси? Да? В нормі фізичний терапевт буде застосовувати гоніометр. Це спеціальний транспортир, так, який показує градуси. Він є різних варіантів, є такий механічний, є електричний. Ви можете робити це без гоніометра, зробивши фотографію. І далі в, в айфонах, там, в андроїдах, неважливо, є редактор. І ви через редактор лінійку собі проводите лінії. Ми вставимо вам фотку, як це зробити. Проводите лінії по стегновій кістці, проводите лінію по гомілковій, великогомілковій кістці і визначаєте градус. Звичайно, градуси краще застосовувати, ніж оцінювати все на око, тому що цифровий показник дає нам більш таку фундаментальну, фундаментальну ознаку, по якій ми можемо відштовхуватися. Є ще один спосіб перевірки, коли ви берете рівень, на телефоні теж є рівень, прикладаєте рівень до, хотів сказати, шин, сплінт, до гомілки, і так само, наприклад, ставите там в нуль градусів і починаєте згинати, і тут показує вам градус на самому смартфоні, на телефоні. Тобто це є різні варіанти показання. Ось так. Тобто ми заміряли і так далі. Добре. А, активна амплітуда руху, як правило, буде менша. Тому що після, один із післяопераційних ускладнень, одне із післяопераційних ускладнень – це артрогенна інгібіція, так, суглоба, такий науковий термін теж вставимо, що це таке. Це біль, це набряк і це зменшення моторного контролю або зменшення нервово-м'язового контролю. Грубо кажучи, це захисна реакція організму до відновлення, і вона буде блокувати будь-який рух, аби він не нашкодив коліну. Тому ми з цим теж будемо працювати. Так, друзі, ще забув сказати, в колінному суглобі про це мало хто говорить, але це дуже, скажімо так, банальні знання. Вони є в будь-якому атласі. Крім згинання і розгинання, є ще рух ротації. Тому що у нас є така малогомілкова кістка, яка утворює блоковидний ще один суглоб. Відповідно, в згинанні коліна ми можемо ще оцінити ротацію. Як ми її оцінюємо? Так, теж можна пасивно, можна активно.
Її гоніометром або різними пристроями дуже рідко коли заміряють, і в цьому реально майже немає сенсу. Але суб'єктивно оцінити, подивитися ми, як фахівці, маємо обов'язково. Тому ми виводимо положення згинання, да, бо ротація тільки під час згинання може відбуватися. Анатомічно, патологічно може і без. Далі просимо людину взяти стопу на себе, такі, зробити рух дорсальної флексії. І м, зробити, обхоплюючи а, гомілку, зробити такий рух всередину і назовні. Всередину і назовні. Дуже варто звернути увагу, щоб це був не рух не стопою, ось так, еверсія, інверсія чи пронація, супінація. Я зараз продемонструю вам на іншій нозі, тому що буде наглядно видно. Ви побачите рух в суглобі збоку. Дивіться. Раз і два. Ось такий рух ротаційний. І часто буде компенсація, коли в нас буде пластика передньої хрестоподібної зв'язки і будуть брати імплант, графт з семітендінос напівсухожильчатого м'язу. У нас біцепс стегна буде компенсувати навантаження на себе, і коліно буде в такому положенні зовнішньої ротації. І з цим дуже важливо, що треба буде працювати, бо потім це може призвести до травматизму. Тому ось цей ротаційний рух ми в колінному суглобі теж оцінюємо. Добре. Замірів після тестувань ми перейдемо до більш силового тестування. Тобто функціонального ми будемо виконувати функцію, функцію. А саме ес ел ар-тест Straight Leg Raise. Українською мовою підйом прямої ноги. Для чого нам це оцінювати? Тому що саме при виконанні цього тесту пацієнта вже можна перевести на ходьбу без милиць. Що за тест? Як він виконується? Ну, зазвичай він виконується в класичному своєму стилі наступним чином. Пацієнт або займає положення лежачи, або сидячи так, щоб спиною він міг в щось впертись. А сидячи буде трошки легше зробити, чим лежачи. Бо положення клубово-поперекового м'язу і прямого rectus femoris, прямого м'язу стегна буде більш скорочене і розвинути силу буде легше. Ну, це так, біомеханіка. Що ми просимо пацієнта? Перше, ми просимо пацієнта, давайте на цій нозі, можливо, буде краще, перерозігнути колінний суглоб. Тобто от п'яточка в нас має відірватися від поверхні підлоги. Активність квадріцепса вже є. Далі підняти цю ногу на градусів тридцять-сорок, зафіксувати. Ми спостерігаємо, що люфт у нас не відбувається. Що таке люфт? Це коли ось людина піднімає ногу, але вона в неї згинається, бо її складно утримувати або боляче.
Люфту у нас не відбувається, у нас є гарне таке розгинання, людина тримає статично, ми даємо невеликий тиск, перевіряємо, чи може вона утримувати, і далі просимо опустити, розслабити. Тобто ми протестували здорову, потім протестували оперовану або травмовану. Виконання в різних протоколах по-різному. Дехто говорить, що одного разу достатньо з тестуванням, дехто говорить, що пацієнт повинен бути спроможний виконати десять таких підйомів, да, з супротивом. Дехто говорить, що а, без супротива. Ну, в середньому ми рекомендуємо, щоб людина могла перерозігнути і утримати так ногу секунд би десять і витримати помірний супротив а, терапевта. Бо, наприклад, у випадку, розслабляємо, у випадку, коли в нас є пластика зв'язки хрестоподібної, нам важливо а, сильно не давати ріжучу силу, особливо на а, розгинанні, особливо на відкритих кінематичних ланцюгах. Це окрема тема, окремих дискусій, а, але ми цього не рекомендуємо. Так само ес ел ар-тест можна проводити у всіх площинах, тобто не тільки тестуючи квадріцепс і прямий м'яз живота і так далі, розгинання, а ще й, наприклад, середній сідничний м'яз і напружувач широкої фасції. Ми просимо пацієнта повернутися на бік. Наприклад, ми будемо оцінювати не, да, оперовану кінцівку. Пацієнт перевертається на бік, ми слідкуємо, щоб він якісно розігнув ногу в коліні. І далі зробив відведення так само на тридцять градусів. Ми спостерігаємо, що так само люфта немає, робимо невеликий супротив, можемо пропальпувати м'язи. Да? Наприклад, в такому варіанті в Олександра більше буде напружувати напружувач фасції. Але якщо ми зробимо пронацію ось так стегна всередину, зразу підключиться середній сідничний м'яз. Далі ми можемо зробити цю діагностику на привідний м'яз. На привідний м'яз ми попросимо Олександра, наприклад, розвернутися до мене на живіт, на інший бік і зробити це в двох варіаціях. Складніша варіація – це коли а, ми тестуємо нижню ногу. Це коли він ліг, так, теж максимально розігнув ногу в коліні і підняв її догори. Да? Теж оцінюємо, чи немає компенсації, люфта і так далі. Можемо дати невеликий супротив, дуже обережно. Або другий варіант – це коли ми робимо, піднімаємо його ногу ось так і просимо другу з'єднати з іншою. Ось такий варіант, да. І вниз. Так само е, діагностуємо тут уже внутрішню частину, да, привідні м'язи. І ще один варіант ес ел ар – це в положенні на животі. Да. Тут ми вже будемо тестувати сідницю, зад-, м'язи задньої поверхні стегна, просимо підняти Олександра рівно ногу. Дивимося на напруження м'язів попереку, це нормально, коли вони напрягаються, нічого страшного. Нас цікавить саме ось цей сегмент і чи викликає це біль чи дискомфорт. Да, тут може бути різне положення носка, але в цілому ми рекомендуємо на цьому не зациклюватись. Все, опускаємо.
Чотири варіанти в різних площинах, як тестувати straight leg raise. Основне завдання, звичайно, що підняти в положенні, коли напрягається квадріцепс. Бо квадріцепс – це основна м'язова е, ланка, яку ми будемо зміцнювати. Е, шановні друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Це була перша частина з трьох, що стосується колінного суглоба. Всіх е, чекаю на консультацію або заняття. Не забувайте за підписки, лайки і поширення. Всім дякую, до побачення.